Зараз буду готувати коктейль для набору маси. Що нам для цього потрібно? Молоко, творог, банан, арахісова паста, кешю, просто арахіс, ізюм і мюслі. Тепер беремо стакан від блендера, насипаємо трошки мюслі. Ось так. Ось така у мене є пачка творога 350 грам. Я висипати буду десь половину. Там 175-200 грам, плюс-мінус. На глаз. Ось так висипаю пів пакета творога. Ну, так, нормально. Тепер банан. Цілий банан ламаємо. У мене є арахіс, висипаю. Тепер ще горіхи, ну так, жменьку кешю. І арахісова паста. Ну і так, наверное, ложечку арахісової пасти. Якось ось так. Тепер заливаю це все молоком. Наливаю молока до повного стакану. І тепер буду взбивати блендером. І тепер получився майже повний стакан ось такого коктейля. Він, звісно, у мене сьогодні перший раз вийшов такий густенький. І тепер пробую, що в мене вийшло. Дуже смачний, но густий. Надо, наверное, чи більше цей стакан якось брати, чи менше інгредієнтів яких скласти. Може, творога менше, то що такий густий. Ось такий коктейль для набору маси. Будемо пробувати, що вийде набрати від цього коктейля. П'ю на ніч, уже майже 10 година вечора.